Вітаю вас, малята, на занятті з математики.
Вітаємо тебе, Плямо.
Ложечка і вилочка на столі лежать. Я сиджу на кріслечку, буду смакувати. З'їм спочатку кашку я, потім пиріжок, потім хліб із масличком, і ще з'їм галушок, полуницю з цукром, сметанку і сирку. Все, досить, бо вже лопну. Малята, ви вже здогадались, як ми можемо назвати все це одним словом? Їжа або продукти харчування. Така собі математика харчування.
Харчування – це одна із основних життєво необхідних умов нашого з вами життя.
Цікаво як.
Харчування впливає на наше здоров'я, на наш настрій. І щоб бути здоровими і в хорошому настрої, нам треба вживати різні продукти. Найчастіші гості на нашому столі – це хліб, м'ясо, риба, овочі, фрукти, молочні продукти. Багато харчів малята перед вживанням потребують приготування.
Малята, для вас перше завдання. Треба поміркувати і страву назвати. Молодці, малята! Наступне завдання. Продукти харчування. Треба порахувати і правильну відповідь дати.
Ви чудово впорались, малята. Наступна гра порівняйка. Щоб правильний знак обрати, треба продукти харчування порахувати. Ви дуже добре впорались. Для вас наступна гра, малята. Хто знає, що зайве в приготуванні цієї страви, той називає. В приготуванні пирога зайве. В приготуванні супу зайва. В приготуванні салату зайва. В приготуванні компоту зайвий. В приготуванні бутерброду зайвий. Молодці! У вас все так добре виходить. А в наступному завданні, малята, вам треба продукти харчування овальної форми знайти і назвати. Розумнички, наступне завдання. Що буде їсти і пити хлопчик, якщо продукти харчування жовто-гарячого кольору? А хто був уважний і скаже, а скільки фруктів лежало на столі у хлопчика? Так, два. А які? А скільки овочів? Два. Назвіть їх. Перевіряємо.
Малята, мені дуже сподобалось з вами сьогодні працювати. Ви такі розумнички. Я хочу вам нагадати, не забувайте, продуктів харчування дуже багато, але треба вживати їх правильно і не забувати, що є корисні продукти, а є шкідливі. Будьте здоровенькі. Сподіваюсь, вам сподобалась наша математика харчування. А мені вже час. На мене чекає мама. До зустрічі, малята.
Дякуємо тобі, Плямо.